Вітаю, це тижневик Міністерства оборони України. Тривають бойові дії на Куп'янському, Курахівському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Лиманському, Оріхівському і Покровському напрямках. Загальні втрати ворогу у особовому складі від початку вторгнення сягнули майже 560 тисяч. На початку тижня окупанти завдали терористичного удару по Києву і Кривому Рогу. Зокрема, у столиці знищили один з корпусів дитячої лікарні «Охматдит», поцілили будівлю медичного центру і житлових будинках, що призвело до загибелі і поранення цивільних мешканців. У Вашингтоні відбувся 75-й саміт НАТО, у якому взяла участь українська делегація. Країни Альянсу, зокрема США, Нідерланди, Німеччина, Італія та Румунія, оголосили про надання нам систем протиповітряної оборони. Рішення включає додаткові батареї «Петріот», систему САМП-Т та компоненти для їхньої роботи. Ці системи допоможуть захистити наші міста, мирних жителів та критичну інфраструктуру. Вдячні нашим союзникам США, Німеччини, Румунії, Нідерландів та Італії. Також у найближчі місяці США та їхні союзники передадуть десятки тактичних систем ППО, таких як «Насамс», «Хоук», «Арісті» та «Гепард». Міністр оборони України Рустем Умєров висловив окрему подяку Канаді, Норвегії, Іспанії і Великій Британії за надання цих систем і перехоплювачів. Ми вдячні всім країнам, які долучилися до ініціативи негайної дії з ППО, яка зібрала понад 1 мільярд доларів на підтримку ППО України. Рустем Умєров провів важливу та продуктивну зустріч з міністром оборони Данії Трольсом Лундом Поульсеном та міністром оборони Нідерландів Рубеном Брекельмансом. Ключове питання зустрічі – передача Україні винищувачів F-16. Готуємося зустрічати сучасні винищувачі в українському небі. Окрім того, міністр зустрівся з високим представником ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозепом Борелем щодо використання прибутків із заморожених активів РФ. Нагадаємо, 21 травня 2024 року Рада ЄС ухвалила рішення направити 90% від заморожених активів РФ до фондів підтримки України. Ці кошти будуть спрямовані на потреби нашої оборони. Загальна сума відсотків становитиме близько 3 мільярди євро щорічно. Перший транш у розмірі 1,5 мільярди євро стане доступним на початку серпня 2024 року. Його буде витрачено за трьома напрямками: боєприпаси, засоби ППО, підтримка українських виробників. Під час візиту до Вашингтона перша леді України Олена Зеленська та заступниця міністра оборони Наталія Калмикова відвідали Національний військово-медичний центр Уолтера Ріда. Це один із найбільших шпиталів США, де надаються всі види допомоги, включаючи реабілітацію та психологічну підтримку. Ведуться наукові розробки та підвищення кваліфікації медиків Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Під час зустрічі обговорили побудову системи психологічної допомоги для українських військових у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я, а також партнерство між центром Волтера Ріда та Рівненським госпіталем ветеранів війни для обміну досвідом.
Більше 25 зразків кулеметів допущено до експлуатації у силах оборони. Від початку широкомасштабного вторгнення РФ Міноборони України кодифікувало та допустило до експлуатації у підрозділах Сил оборони України понад 25 зразків кулеметів іноземного та вітчизняного виробництва. Відповідно до інформації Головного управління забезпечення, супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки, процедура отримання номенклатурного коду НАТО для нового зразка озброєння і військової техніки спрощена до 10 днів. Зразки вітчизняного виробництва, які пройшли кодифікацію, дозволено закуповувати за кошти державного бюджету. Проект з відбору операторів БПЛА серед цивільних стартує у Львові. З 16 липня у Львові в центрі рекрутингу української армії розпочинається проект Міністерства оборони України та сухопутних військ ЗСУ. Рекрутингова група Drone Force запрошує всіх бажаючих пройти відбір на симуляторі БПЛА, отримати інформацію про службу та стати оператором БПЛА. Відкрився центр рекрутингу української армії в Одесі. Нагадаємо, Міністерство оборони України у співпраці з органами місцевої влади та самоврядування створює мережу центрів рекрутингу по всій країні. Центри рекрутингу не роздають повістки. Громадяни можуть отримати інформаційно-консультативні послуги щодо служби у силах оборони та за бажанням рекрутуватися в обрану військову частину та на посаду. Наразі функціонує 27 центрів рекрутингу по всій Україні, зокрема у Києві, Львові, Дніпрі, Харкові, Полтаві, Ужгороді та інших містах. Вже понад 10 тисяч громадян скористалися послугами цих центрів. Приєднуйтеся до Сил оборони. Разом переможемо!